Ugreen hitune Max п'ять. Це крутелезні навушники з HI-RES сертифікацією, з HI-RES Wireless сертифікацією, з L D A C та ще й дев'яносто годин безперервного е, програвання музики е, з A N C з активним шумодавом у сорок п'ять децибел. Тож на каналі Технозон це подовження HiTune Max три серії. На каналі Технозон поїхали. Знаєте, які вони прикольні? По-перше, їх є два кольори. Є ось такі світлі, є отакі чорні. Чому не білі? Бо це кремові навушники, їх купувала собі лисиця, але я їх віджав. Давай, дуй сюди, давай їх швиденько оглядати. А, чесно кажучи, чесно кажучи, колись я робив огляд е- Max три. Max три в нас є на каналі Max три, я е- закинув у опис під цим відео для вас цей огляд, але він ще російською мовою, ну то таке, неважливо. По-перше, слухайте, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди. А по-друге, ми розвиваємо україномовний контент, а без ваших підписок він, це неможливо. Тож, поїхали далі. А, сам, сам по собі навушники, бачите? Та й мені сюди.
Ти зараз знову.
Hi-Res Audio, Hi-Res Audio Wireless, A N C, L D A C. Далі. Від двадцяти герц до сорока кілогерц. У нас шістсот міліампер батарея. Це дуже-дуже круто. Та ще в нас є швидка зарядка. За півтори, ой, за півтори, за п'ять хвилин ми можемо отримувати, отримати додаткових дев'ять годин програвання музики. дев'ять годин. Самі навушники, так, звісно, я не скажу, що це преміум матеріали. Знаєте чому? Бо вони коштують приблизно п'ятдесят два бакси на момент зйомки цього відео. Це екокожа, але таке все м'якеньке. В нас є ось така е, дуга, яка в нас металева, щоб вони не зламались, якщо ви їх використовуєте на голові. Ну, тобто ви можете відрегулювати під свій розмір е, з металевою дугою для жорсткості. Вони поворотні. В них є ось такі органи керування, це в нас кнопки гучності керування, є вмикання, яка мультифункціональна з play-pause функціями, є кнопка A N C, яка вмикає три режими, не тільки шумодав, але і ambient режим, який є сквозною, сквозною передачею звуку. У нас є компенсаційні отвори для формування басистого звуку і є багато мікрофонний, багатомікрофонний варіант шумодаву. До речі, дивіться, тут у нас є, і тут є, і е, тут мікрофон ми маємо, і отвір три і п'ять для е, під'єднання через дріт. Чому через дріт е, маємо під'єднувати у деяких варіантах? Бо у варіанті з три і п'ять е, працює звичайний Hi-Res, у варіанті через Bluetooth працює Hi-Res Wireless. І тут є в нас ще е, звичайний Type-C дріт, який нам не потрібен. Давайте це залишаємо і подивимось на світлі навушники.
Давайте. Дивіться, у нас є ось вони світлі. Дуже-дуже прикольний колір. Мені так сподобались, просто неймовірно.
Тому саме, саме тому я віджав.
Саме, саме тому я їх віджав лисиці. Все, все, виключай ту камеру. А, дивіться, за ергономікою, це накладні навушники. Давайте так, одягаю. Тут ще є ігровий режим. Як вони приємно сидять, я вам кажу. Одягай. Я, ми їх вже тестували, до речі. Я знаю, про що я кажу. Дуже-дуже приємно сидять, вони м'якенькі, їх не відчуваєш на голові. Вони не давлять не тут, не тут. Клас.
Дякую.
Класно. Перед тим, як ми почнемо їх тестувати, хочу вам сказати, що посилання на перевіреного продавця лежить у опис, опису під цим відео. А, і ми з вами подивимось у порівнянні з HiTune Max три. Подивимось на ціну. А, у тих, у обидва, обидва варіанти навушників мають Bluetooth п'ять. До речі, тут п'ять три. Той самий процесор, драйвер сорок міліметрів, і тут дев'яносто годин проти шістдесяти годин у Max три. Тут в нас є Noise Reduction сорок три децибели проти тридцяти п'яти, сорок три, я переплутав, не сорок п'ять. В нас є Hi-Res і L D A C, а там був Hi-Res і три D Spatial Audio, і, звісно, ну, усе тут все стандартне, те, що ми вже проговорювали. І, звісно, ціна.
А ці штуки викинемо?
Ні. Ціна в нас п'ятдесят два бакси. А, далі, що в нас тут? Дивіться, Dual Hi-Res плюс L D A C. Dual Microphone Coil Noise Reduction. Це в нас шумодав сто двадцять мілісекунд, Ultra Low Latency. Це, це затримка. Поясню, в тебе є затримка?
Я промовчу.
Чомусь соромиться казати про затримку. Хлопець буде радий, да? <laughs> Коротше, далі. В нас є композитні драйвери, композитні спікери сорокаміліметрові, і знаєте що, ось. L D A C Transmission Rate до дев'яносто дев'ять, до дев'ятсот дев'яноста кілобіт, а, а, а це звичайний до триста двадцять вісім кілобіт. До речі, тут немає A P T X, A P T X H D, тут є L D A C, відразу L D A C. А, тепер, що вони тут ще в нас заявляють? Ну, вони більш про noise cancelling і, звісно, вони заявляють про ігровий режим. Ходять для практично...
Кажуть, не викидати.
Не викидати, <laughs> кажуть, не викидати. Коротше, давайте будемо з вами вже проводити тести. Так, я їх, так як я їх дуже багато вже слухав, давай сюди, ці... Ні, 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 давай сюди. Так, я їх, так як я їх дуже багато вже слухав, то можу сказати деякі речі е, відразу.
Де мій смартфон? Будемо слухати на Asus R O G сім. Це в нас смартфон з вбудованим даком, тобто з вбудованим ЦАПом від Qualcomm W D C серія до триста вісімдесят чотири кілогерца тридцять два біта. Якщо ми з вами підемо у Bluetooth і увімкнемо ці навушники, ну ти там поки слухай, лисиця, щось ти там.
А куди мені?
А?
Куди мені заходити?
Ну, що, слухай.
А,
Боже ж ти мій, так, не вмикнув.
так.
Затримую кнопку вмикання. О, Power On, сказало. Bluetooth Connected. Тепер дивіться, в нас відразу ми бачимо High H D Audio L D A C, тобто все працює правильно, все заявлено нормально по якості звука. Якщо брати е, пластилинову музику, як я кажу про неї, це в нас електронна музика, ну, о, це в нас електроніка і dance, електроніка and dance. І е, така пластилинова музика буде звучати дуже добре у wireless режимі. Оу, який м'ясий, м'який басок такий. Бум! Бам-бам-боу! Клас, клас! Дуже класно. Поясню. Пластилинова музика, вона зазвичай має е, більш низький частотний діапазон, і можна її слухати на будь-яких е, навушниках, чесно кажучи. Тобто така, як електроніка та денс, е, електронна музика, уся буде звучати тут дуже-дуже круто. От басиста така мелодія. Що ти слухаєш? О, знаєте, що вона чухає? Be my lover, а потім затримка. Ти мене чуєш, до речі? <laughs> Не закривай. Тепер ми з вами послухаємо інші варіанти. Ну, послухаємо усю музику, а потім послухаємо шумодав, як працює, як працює в нас мікрофон, для того, щоб можна було розмовляти. Електронна музика на них працює дуже-дуже добре. А якщо ми будемо слухати музику, яка відтворюється наживо, тобто якийсь там джаз чи щось подібне, зараз знайдемо там, де... О, ось. То тут вже інший момент. Поясню, бо якщо я слухаю академічну музику на... О, звучить вона технічно правильно. Я спробую вам показати, як це звучить просто зараз. Звісно, воно не передасть через цей мікрофон, як воно правильно чи неправильно звучить і наскільки там широкий частотний діапазон.
І е, незважаючи на те, що вона звучить абсолютно правильно, вона надплоска. Тобто це не та музика, яку потрібно слухати через Bluetooth. Бо якщо я вмикаю три п'ять конектор і воно вмикається у режим Hi-Res аудіо дротового, то якщо я вмикаю ту саму мелодію, то вона звучить просто неймовірно. Тут я вже чую і об'єм, і можну відрізняти різноманітні моменти там знаходження а, кожного з музикантів. Це дуже-дуже красиво програється. Клас. Така сама ситуація в нас і з класичною музикою. Тобто для того, щоб прослуховувати академічну музику по типу там класики, джазу і інших, о, Вівальді, чотири, чотири сезони, то це потрібно програвати саме через три і п'ять діапазон.
Хорошо, что в нем написать?
Що ти слухаєш?
Вот ваш
Послухай це. Зараз лисиця слухає Вівальді, і ви знаєте, теж програється досить-досить цікаво. Так, це не звук за триста, за чотириста, за п'ятсот і навіть за тисячу баксів. Це звук за п'ятдесят два бакси. І за п'ятдесят два бакси вони звучать просто надзвичайно. За п'ятдесят два долари ви отримуєте навушники, які мають дійсно Hi-Res. Бо е, я дуже-дуже е, витягую. А тепер, а тепер послухай, як вони звучать через Bluetooth. Зараз я увімкну у Bluetooth, чесно кажучи, класика тут просто не звучить. Увімкнулись?
Он.
Ага, є. Слухай. Не те, так? <laughs> Поверни дріт.
Є,
Поверни дріт. <laughs> Називається «Поверни дріт».
є різниця.
Є різниця. Але електронну музику е, ти коли чу, її нормально чуєш через Bluetooth. Якщо ти вмикаєш три п'ять і починаєш чу, слухати електронну музику, то у нас тут зовсім все навпаки, бо воно починає захльобувати бас на електронній музиці. Не знаю чому, але ну, ось такий ефект, про який я повинен вам розповідати. Якось...
The degrees. Proud little loner could have dropped me to my knees.
От, і все. І тут бас вже другий.
Born in survival mode, I know what I need. Them oh yes times I told you I planted the seed. Do we really see life? Yes, we
Так, так, отут, отут вже починається той момент, що сама по собі електронна музика не має там такого частотного діапазону, не має тої е, гармоні, гармонійності, яку має академічна музика. І тому тут вже там потрібно буде регулювати за допомогою еквалайзеру якісь частоти. Тобто я би трохи збавив би низьких для того, щоб воно було дуже-дуже красиво звучало. Усе можна слухати, але джаз і е, класична музика звучить класніше на дротовому з'єднанні. Набагато класніше і дуже якісно звучить. Воно все якісно звучить.
Но на дротовому з'єднанні, коли ви слухаєте академічну музику, ви можете відрізнити навіть, ви чуєте там, де хто стоїть, де що грає. Це об'ємно. А у бездротовому варіанті, ви знаєте, таке, таке враження, що стоїть мембрана, і ви перед тою мембраною воно вам передає. Звук технічно правильний, технічно якісний, но я вам розповів усі моменти з цим звуком. Навушники за п'ятдесят баксів просто безкомпромісні. Тепер стосовно A N C. Зараз в мене, давайте я увімкну Bluetooth. Давайте, давайте, давайте. Power on. Зараз в мене е, звичайний режим, звичайний режим. І я чую так, ну знаєте, приглушено, е, я ледь чую окружаючий світ, я чую кондиціонер, я тут все чую. Але якщо я вмикаю A N C, Noise Cancelling On, я не чую нічого. Я, я не чую цього. От зовсім. От е, є ambient режим, я, якщо я натискаю ще раз. Де, а, ось кнопка. Ambient Sound – це сквозний звук, і я чую те, що кажу я, і те, що кажеш ти, і навіть усі там різноманітні звуки. Е, тепер я вимкну цей режим, і я хочу вам показати, як це працює, бо ви через мікрофон почуєте усе. Давайте таким чином. Це звичайний режим, і ви мене чуєте.
Noise canceling on.
Зовсім нічого. Але
Ambient sound on.
от тепер Ambient Sound, і ви чуєте мене е, крізь мікрофон, воно передає звук на самі динаміки, те, що я кажу. Хочеш, почух, поперемикай собі, дуже-дуже крутий.
А, що? Що?
Оце, оця, так, це A N C, ти ж будеш користуватись. От зараз звичайний режим. Прикол?
Це дивовижно. Як це, як це працює?
А тепер ти чуєш усе. Ти чуєш і мене теж.
Так, так.
Це сквозь, це ambient режим. Дуже, дуже класно. А, тож, такий варіант теж класнючий. Тепер ми повинні з вами протестувати, як а, звучить а, мій голос у е, опонента, якщо я з ним розмовляю. Бо ці навушники, як я для себе е, обрав для звичайного використання і розмов, багато розмов. Бери свій смартфон, бери свій смартфон, бери цей мікрофон, е, дзвони мені е, на гучності, на гучності і будеш розмовляти зі мною.
Так, слухаю тебе.
Алло, ти мене чуєш?
Так, я тебе чую, кажеш.
Я тебе чую, я тебе чую бездоганно, просто бездоганно.
Я так само.
А, а ти мене як? Так само, так?
Це дуже чистий звук, так, так.
Дуже чистий звук, мені, мені подобається, як вони звучать. Тому повертайся, ми з вами вже зрозуміли, так, це гарно звучить, давай.
Гарно. Добре.
Так, я повернувся, і тож я вам чесно скажу, я готовий пройти і зробити резюме такого відео, там, наші висновки. За моїми висновками, за п'ятдесят два бакси це просто безкомпромісні навушники. Накладні безкомпромісні навушники. Е, Лисиця, твоє
Це дуже гарні навушники за таку ціну.
дуже гарний. Ми рекомендуємо, звісно, рекомендуємо, рекомендуємо, ще раз рекомендуємо. Ось така штукенція. А з вами був Бабл і Лисиця на каналі Технозон Україна. На все добре.